Нікополь. Напевно, чуючи це слово, більшості з нас з'являються достатньо негативні асоціації щодо постійних обстрілів цього міста рашистськими загарбниками. Але кому війна, а кому мати рідна, як нас кажуть, і в цей час, коли місто обстрілюють, з бюджетних коштів продовжують витрачатися гроші на капітальні будівництво. Що це за будівництво, як вони пов'язані з Геннадієм Корбаном та про деякі інші тендери, які проходять в нашій області, які пов'язані з представниками ОПЗЖ, ми сьогодні поговоримо разом з Денисом Селіним. Доброго дня, Денис.
Доброго дня.
Друзі, не забувайте підписуватись, ставте вподобайки, а ми будемо розпочинати наше відео. Денис, давай розпочнемо з найголовнішого, що там будується в Нікополі зараз і чому це так важливо під час війни, чи, можливо, не важливо.
Дивись, ми сьогодні розберемо дві закупівлі.
Угу.
Це перше, це в Нікополі це спортивний комплекс, і в Марганці поруч з ним це басейн. Почнемо зі спортивного комплексу. В Нікополі за 2 місяці до початку війни був укладений договір на будівництво спортивного комплексу за 73 мільйони.
Так.
Можна побачити на екрані цю закупівлю. Загалом її вартість 73 мільйони. Одразу фірмі сплатили 49 мільйонів
До війни.
до війни ще. А після цього, під час війни, в 22-му році ми бачили, що згідно їхніх документів, які ми запитували, вони продовжили будувати. Дуже дивна ситуація. Я нагадую, що Нікополь на берегу річки Дніпро, з іншого боку Енергодар, який захопили рашисти, і вони з Енергодару постійно обстрілюють. Тобто, якщо подивитися на мапу, це біля 15 кілометрів, і ствольна артилерія постійно туди гатить. Відповідно, ну, дуже дивна ситуація з цим.
Це правда.
І ось ми побачили, що йдуть проплати. І вже в цьому році, коли прийшов Лисак і очолив військову адміністрацію області, минулу обласну державну адміністрацію, ми звернулися з листом, що ось така ситуація, що в нас спортивний комплекс під час війни будується фактично, і просили призупинити на час війни ось витрачати на нього кошти, і казали, що розслідувати, що просимо його розслідувати, всі, хто дотичний до усіх платежів, що ну, так ми використовуємо бюджетні кошти. А на цей лист прийшла відповідь. Я просто зацитую певні аспекти.
Давай.
Там ось виділено на екрані, зачитую частину. Головні розпорядники коштів надають пропозиції на фінансування видатків після проведення перевірок цільового та ефективного використання бюджетних коштів. Цільового та ефективного використання бюджетних коштів, підкреслюю.
Так.
Тобто Відповідно, вони розуміють, що на їхню думку це цільове використання і ефективне використання. І цю відповідь підписав заступник його Орлов.
Угу.
І реальних дій не було вчинено. Тобто, якщо ми кажемо, щоб там до когось звернулося, якісь призупинили витрачання, нічого не було.
Тобто в 23-му році витрачання коштів і будівництво це продовжується.
Тобто, так, фактично вони єдине, що зробили, це звернулися до Державної аудиторслужби, щоб вона щось перевірила, а самі нічого не зробили.
Угу.
І ось влітку цього року були певні проплати. На екрані можна побачити акт, який підписано влітку, а після цього наприкінці літа була проплата. Трошки більше 4 мільйонів, здається, 4,5. Тобто, ну, це одна з проплат, яка відбувалася.
Угу.
Тобто, сказати, що ніхто не знав, ну, ми звернулися, нічого не відбулося. І ось така ось ситуація.
А яка загальна сума проплат вже під час повномасштабного вторгнення? Скільки було після 4 лютого?
Ну, загалом біля 23 мільйонів.
Угу. Ну, тобто 23 мільйони, 22-23 рік було виплачено.
Тобто, ну да, тобто якісь акти, в нас є всі акти і так далі.
Серйозно. Ага.
Тобто, що вони зробили і це виплачено. Фактично вони об'єкт закінчили зараз. Тобто, але ну, нагальна потреба, ну, під великим питанням.
Ну,
Коли ми кажемо, з ким пов'язана ця фірма, ну, ми вже казали, що ось ця фірма «Стройінвест», за нашою інформацією, вона дуже близька до орбіти Корбана.
да, хто виграв? Ми про неї вже також робили розслідування, ми про цей інцидент трохи розповідали раніше. Да. Денис, давайте тепер про другий тендер поговоримо. Марганець, що там взагалі будується басейн, да? Місто, здається, також поруч з Нікополем знаходиться. Що відбувається там?
Дивись, за 20 днів до початку війни була перша проплата на реконструкцію басейну в місті Марганець. Місто Марганець знаходиться поряд з Нікополем, так само під обстрілами, так само на берегу, майже на березі річки. Відповідно, ну, ситуація аналогічна повністю. І що ми бачимо? За 20 днів до початку війни проходять платіжки на 12,3 мільйони гривень передплати. Передплати. Тобто і після цього, відповідно, виходить, що коли почалося повномасштабне вторгнення окупантів, замість того, щоб розірвати договір, вони його продовжили. І що ми бачимо далі? Тобто ось 12,3 мільйони пішло,
Так.
і в цьому році ось ми звернули увагу, що пішли наступні проплати. Тобто, згідно документів, на екрані ось йде платіжка на 2,5 мільйони в травні цього року, нібито за роботи, які виконані восени 2022-го. Ну, тобто, нічого нікого не турбує.
Кредиторська заборгованість, да?
Ну,
Вони кажуть, що там тобто підрядник зробив за 2022 рік на 15 мільйонів і ще на 2,5 мільйони більше, тобто на 18,5 мільйонів, типу півоб'єкта, да? Як я розумію, там 35 мільйонів загальний тендер.
загалом було виплачено біля 15 мільйонів.
Ага. Ага.
Що важливо, що 26.06.2023 підписується розпорядження. Розпорядження підписує Орлов, де ось з'являються кошти на Марганець безпосередньо, крім усієї нібито заборгованості, ще й додаткові.
Угу.
Якщо відкриємо додаткову угоду, яка з'явилася трошки пізніше, то ми бачимо дуже цікаві речі, що там за 2022 десь 6 мільйонів мають бути сплачені. І що цікаво, що після цього ось на екрані можна побачити, що потім розписан 23 рік, що кожного місяця невеличку суму вони сплачують і в 23-му році за будівництво. Тобто виходить, що і в 23-му році при новому очільнику військової адміністрації будуть проходити платежі.
Угу.
Можливо, не одразу, але виходить, що щось робиться.
Ну, і є підозра, що на 24-й також з'явиться якась заборгованість, щоб таки виплатити цю всю суму в 35 мільйонів весь цей тендер.
Ну, є велика вірогідність, що така ситуація буде, тому що, ну, на прикладі Нікополя я це бачу.
І типу добудувати. Угу.
Якщо ми кажемо про бенефіціарів, тобто, ну, цей об'єкт будує фірма Альфа-Буд.
Так.
І Альфа-Буд, за нашою інформацією, дуже тісно пов'язана з Геннадієм Гуфманом і з Кошляком. Це депутат облради Геннадій Гуфман був головою забороненої партії ОПЗЖ.
Так.
Зараз, наскільки мені відомо, проживає в Європі.
Да, виїхав за кордон.
І при цьому, тобто, ну, його фірми з його оточення близькі отримують кошти.
А його справа, як кажуть, живе, да, ще яка ще розпочата до повномасштабного вторгнення.
Да, ну, тобто, війна, не війна, ОПЗЖ, не ОПЗЖ, а всім начхати, якщо це цікаво. Тобто ми маємо розуміти всі, хто поставив підписи. Тобто поставили підписи, це Володимир Орлов, заступник голови адміністрації. Якщо ми кажемо про департамент, тобто без департаменту цього неможливо було бути, департамент капітального будівництва.
Ну, він же ж і є замовником формальним цього тендеру.
Ну да, тобто він приймає акти і передає їх на проплати.
Да.
Там додаткову угоду підписав Горобець Сергій, І певні аспекти по договору. І також керівник департаменту Кушвіт Олександр. Тобто, ну, мінімум три особи, які дотичні прямо і знали про це, і так далі. І всі наплювали на те, що влітку президент казав, що не мають витрачатися кошти нецільове. Ну, як бачимо, на басейни, на спортивні об'єкти в Орлов і компанія вважають, що цільове, і Кушвіт вважають, що цільове використання.
Ну да, і Орлов — це ж та людина, яка ще була заступником Резніченка, тобто це ці тендери якраз з тієї ж ще давнини перетікають і, на жаль, перетікають. Дійсно, міста, в яких майже немає людей вже, да, ну, достатньо мало, а там будуються якісь інфраструктурні об'єкти, не зовсім зрозуміло для чого. Ну, ми розуміємо, чого, для освоєння коштів, да, певних людей. Скажи, я так розумію, громадський контроль подавав вже, звісно, певні звернення стосовно цього до правоохоронних органів. Що там відбувається?
Ну, дивись, по-перше, те, що ти сказав, що так, Орлов і Кушвіт, вони були ще при Резніченко, і їх ніхто не звільнив, тобто всі їх робота влаштовує, і ми бачимо це, ну, от, на конкретних фактах.
Ага.
Якщо ми кажемо про правоохоронні органи, тобто одразу взимку, після того, як ми виписали розслідування, там ми згадували і про цей об'єкт, ми звернулися до правоохоронних органів, ми кажемо зараз про Нікополь, і поліція відкрила провадження, але ось за більш ніж 8 місяців реального розслідування не відбувається. Тобто безпосередньо ось на екрані можна побачити витягу, я назову дотичних до цього. Це в поліції Бобряшев, Сторчеус, Ліходєд, Карнаух. В прокуратурі цю справу мають супроводжувати Шевчук, Шкуро, Сушайло. Тобто безпосередньо, ну, вони могли б щось зробити. Ми зараз не кажемо, не тільки кажемо про цільове використання, але й про аспекти корупційних ризиків, тому що там є вірогідність, що ось ці кошти, додаткові там 70 мільйонів, вони були, скажімо так, завищені, тому що цей об'єкт проходив два тендери, і ось ця фірма мала добудувати його ще до війни.
Угу.
Але замість того, щоб добудувати, вони зробили ось новий тендер на додаткову суму, ось ці 73 мільйони, і схоже на те, що це сума просто, ну, те, що пішло комусь в кишеню як додаток, скажімо так.
Ну да, там навіть був сюжет, я пам'ятаю, ще в 21-му році, що на 90% зроблений об'єкт і тендер ще на 70 мільйонів. Ну, це що, 700 мільйонів об'єкт коштував, хоча він, звісно, стільки не може коштувати. Ну, зрозуміло, да, це просто вирішили ще трошки грошей додати.
Ну, тому я звертаюся до глядачів, без резонансу таких ситуацій в нас будуть продовжувати витрачати кошти на дуже дивні речі, які, на мою думку, під час війни не дуже дотичні з урахуванням ситуації. Тобто я думаю, що спортивні об'єкти і подібні об'єкти не дуже правильно зараз фінансувати. Після війни, так, має бути. А зараз, коли коштів в державі недостатньо, ну, це дуже дивно, і, відповідно, ті, хто це робить, мають нести, ну, хоча б політичну відповідальність.
Ну да, якщо моральної в них немає, тим більше ці міста на лінії розмежування, і дійсно, ну, <laughs> хто там що буде робити, це дуже дивно. Скажімо так, дякую тобі, Денис, дякую за розслідування. Друзі, розповсюджуйте наші відео, це дуже важливо, тому що дійсно розголос допомагає іноді нам справлятися з цими ситуаціями, якщо вважаєте їх важливими. Якщо ви додивились, то дійсно вважаєте важливими. Дякуємо вам і до наступної зустрічі.